«Вікінг» – пілот 39-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр», повний кавалер ордену «За мужність». Його зброя – винищувач Су-27. У перший день повномасштабного вторгнення «Вікінг» пройшов пішки більше 40 кілометрів, аби дістатись до аеродрому. Каже, боявся пропустити війну. Відтоді льотчик-винищувач здійснив на своєму Су-27 вже понад 200 бойових вильотів. Не раз знищував ворожі ЗРК, знищив 38 ворожих БПЛА, працював на Київському, Запорізькому, Херсонському, Донецькому, Луганському напрямках. Кожен новий день цієї війни ставив нові виклики. Під час одного з польотів польотчику виконали одразу 6 пусків. «Вікінг» зізнається, якби їхня авіація сюди зайшла та працювала вільно, усе було би зовсім по-іншому. Та додає, найкраща частина роботи – коли надсилають відео підтвердження результатів. У цей момент розумієш, що ризикував недарма.